Вітаю, коти, на моєму каналі. Дякую всім, хто вже підписався та поставив дзвіночок, а хто ще того не зробив, будь ласка, підпишіться і поставте дзвіночок для того, щоб не пропускати свіжі випуски. А якщо вам зовсім не ліньки, то можете написати якогось гарного коментаря. Отже, тема, на яку ми сьогодні з вами поговоримо, запит достатньо популярний, він пов'язаний із такою ситуацією. Ну, приходите ви до своїх, там, я не знаю, родичів, батьків, близьких померлих на могилу і бачите там сліди якоїсь магічної роботи. От, що з тим робити, чи воно стосується вас, чи не стосується, як діяти у такій ситуації, як на це взагалі реагувати. Тому що охоплює паніка, незрозуміло, що коїться, ми біжимо до майстрів, які-небудь негарні майстри починають розповідати вам про те, що да, то страшна порча зроблена саме на вас обов'язково. От, і 100 тисяч мільйонів грошей треба заплатити, щоб ту страшну порчу обов'язково з вас зняти. Але не все так просто, як могло б здатися на перший погляд. Отже, прийшли ви провідати своїх друзів чи родичів, а там явні сліди магічної роботи. Що таке сліди магічної роботи? Ну, це, наприклад, там огарки свічок якихось, закопані монети, чужі прикопані фотографії, якісь нитки, якісь там, я не знаю, частини живих колись організмів, там, я не знаю, у вигляді м'яса чи печінки, чи налитий якийсь незрозумілий алкоголь, от, і так далі, тому подібне. Тобто явно видно, що проводилася на могилі ваших близьких якась магічна робота. Що в такому випадку робити? Ну, по-перше, бажано голими руками, звичайно ж, нічого не чіпати, не брати. Тому що, як мінімум, ну, воно несе, да, певну енергію, тому що це магічний ритуал. І ми можемо просто прихопити щось, що не для нас взагалі було призначено у такій магічній роботі. Бажано мати рукавички. Якщо вже так сталося, що рукавичок геть ніяких немає, то хоч яку-небудь серветку, папірець, що-небудь, що дозволить вам не контактувати з отаким магічним, залишками магічного приладдя на могилі ваших родичів, дасть вам змогу якби це забрати не голими руками. Все, що ви познаходили на могилі своїх родичів чи друзів, бажано скласти у який-небудь пакетик та викинути на смітник на території самого кладовища. Не спалювати, не закопувати на чужій могилі, або викинути на смітничок на території самого кладовища, або перерити десь на нейтральній території, На самому кладовищі. Не до чужої могили, нікуди, під який-небудь кущ, під який-небудь між рядками простір. Тобто, або ми залишаємо це на якби смітнику на території самого кладовища, або прикопуємо на нейтральній території. Знову ж таки, лапками не чіпаємо. Складаємо куди-небудь в газетку, складаємо куди-небудь у мішечок, кульочок, все що завгодно, і за територію кладовища ми це не виносимо. Ну і спалювати не треба. Зараз поясню чому. Тому що це чужа магічна робота. Вона була на щось зроблена. Яка саме активація в ній заговорена, оговорена, ми не знаємо. Тому для того, щоб точно не наробити ніякої халепи, прибираючи результати чужого чаклування, які не зрозуміло, яким саме чином було оговорені, спалювати його, ну, сенсу немає. Виносити його за територію кладовища також сенсу немає, тому що от якраз тут ми можемо вхопити халепу для себе, хоча вона не про нас. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро – це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні. Чи є момент 100% того, що це якось вас торкнеться? Ні, дуже навряд чи. Скоріше за все, майстер убрав просто могилу ваших родичів як якихось активних мертвих, які згодилися працювати, да, робити якусь роботу. Або мали потрібні імена, знову ж таки, бо є і такі там роботи на кладовищі, коли там прикопуються певні речі до мертвого одноіменного, да, тобто до людини, яка має таке саме ім'я, як там, наприклад, жертва чи замовник, чи ще хтось, ну, тобто, коротше. І могли просто обрати могилу вашого родича. Це в 90% випадках, якщо не в 95%, вас і вашої родини саме не стосується.
Тому що дуже дивно іти проводити магічну роботу на, наприклад, на вас, да, але на могилі ваших близьких родичів. Покійний рід, ну, не буде, якщо, звісно, цей рід вас відверто не ненавидів, прям зовсім-зовсім не ненавидів, от, рід не буде проти вас працювати. Ну, це логічно, тому що, ну, це якась абсолютна дикість. Я ж кажу, винятком буде тільки той випадок, якщо рід вас ненавидів, і там ті самі батьки, або ті самі які-небудь там, я не знаю, друзі, прям там дуже сильно вас хотіли звести ще при життю, да, в такому випадку можуть до них звернутися, як до мертвих, і сказати: он, підіть, вальніть її, бо ви її при житті не дуже любила, а після смерті ви її тепер жувати можете. От, але це скоріше виняток із правил, ніж правило. Частіше за все відбувається зовсім не так, тобто робота до вас не має жодного стосунку, вона зроблена комусь іншому, от, просто що на могилі ваших покійних родичів. Я розумію, що відчуття, скоріше за все, будуть абсолютно мерзенні, тому що, ну, хтось прийшов і нахабно попрацював на могилі ваших близьких. Але, знову ж таки, нічого лапками не чіпаємо і просто грамотно, правильно утилізовуємо. От, якщо вже так сталося, що ви чіпонули лапками своїми те, що почали прибирати, да, голими руками, от, то наше завдання себе почистити. Можна прийти додому, почистити себе там елементарними якимись там відваром трав із полину, кропиви, звіробою, наприклад, умити лице, руки або обмитися самостійно. Можна прийняти душ або ванну із там соляним скрабом, да, але з думкою про те, що ми змиваємо з себе негатив, який ми могли чіпонути. І ще один варіант: прямо там на місці звернутися до свого покійного родича і попросити забрати негатив, якщо ви його якийсь схопили, встигли схопити. Да? Тобто прямо там на місці, от ви схопили якусь там, я не знаю, огарки від свічки або монету яку-небудь. От, зрозуміли, що ви наробили, да, і можна прям там звернутися до свого покійного родича, щоб він забрав той негатив від вас, от, потриматися там, наприклад, за його надгробний пам'ятник, або полити воду прямо на кладовище собі на руки, звичайно, з баклажечки, якщо вона у вас при собі є, да, наче ви змиваєте в мертву землю той негатив, який ви могли підчепити, щоб воно там у землі і залишилося з таким наміром. От, тому якби такої страшної катастрофи ніякої немає. Але ситуація, я розумію, що максимально неприємна, і такі випадки були. Більш того, є певні майстри, які розуміють, як вони працюють, є майстри, які роблять це абсолютно не по правилам, і тому воно не просто не буде працювати по його замовленню, воно просто по факту є ритуалом осквернення чужої могили. Да? Тобто воно до магії не має жодного стосунку, воно виглядає як гівно. І така ситуація у нас якось там у Харкові була на одному з кладовищ ще там років 6, мабуть, чи 7 назад, коли незрозумілі особистості вирішили влаштувати на кладовищі якийсь незрозумілий перформанс і Реально прям залишили такий смітник на чужій могилі, що коли ми бачили ті фотографії з місцини, у нормальних практиків сіпалося око, тому що виглядало це реально як смітник на чужій могилі, все заляпано було воском, залишена якісь цукерки там з фантиками, якісь пляшки, і в довісок до того всього вони не знайшли нічого краще, ніж ще і принести певну жертву прямо там і залишити сліди тієї принесеної тваринної жертви прямо там на тій нещасній могилі. І виглядало це абсолютно фу, і за таке б хотілося б повідривати руки. І якби я розумію, що скоріше за все родичів би, і які побачили би таке, а знайшли сліди цього ритуалу охоронці кладовища, родичі, які б таке побачили, в них би просто волосся встало дибки, тому що виглядає це абсолютно мерзенно. І прибирати б це б довелося достатньо довго. От, тому ми не панікуємо, якщо раптом знаходимо на могилі своїх близьких сліди чаклування. От, якщо ви розумієте, що ви на могилі своїх близьких родичів знайшли щось, що стосується саме вас, то вам в такому випадку варто все-таки звернутися до когось із майстрів, провести діагностику і зрозуміти, хто там із близьких родичів чи друзів намагається чаклувати на вас через вашу ж родову систему. Скоріше за все, це буде якийсь близький родич, але я ж кажу, це скоріше виняток, ніж правило. От, бо майстри обирають могили по-різному, комусь відкликається сам покійник, він може бути активний і готовий за які-небудь підношення виконувати певну роботу. Комусь потрібна одноіменна могила, комусь потрібна сімейна пара для приворотних робіт, тобто там дуже багато таких нюансів, от, по яким око у майстра могло лягти саме на могилу, там, наприклад, ваших близьких. Тому не нагнітаємо, не накручуємо, але знаємо, як у такому випадку діяти. Якщо у вас були такі випадки, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви на це відреагували, чи лапали ви то голими ручками, яка у вас була в цілому реакція і який досвід ви отримали від такої негарної ситуації, коли хтось чаклував на могилі вашого родича. От. І, до речі, інколи буває так, що можете прийти на могилу, а там немає слідів чаклунства, але, наприклад, лежать цигарки, да, там затлівші або пачка яка-небудь відкрита, там стоїть, наприклад, пляшечка, налито 50 грам, якісь свіжі квіти. І ви дуже здивовані, тому що знаєте, що родичі не могли такого принести, нікого немає. В такому випадку це не чаклування. Тобто це практик лазив по кладовищу, могила, наприклад, вашого там дідуся, сурового такого чоловіка за життю, який смалив який-небудь Біломорканал пачками, от, і пив там по 50 грам або по 100 накатував кожного вечора під гарну закусь. От, буквально покликав, да, він покликав практика, практик його відчув, бо хочеться курити, хочеться 50 грам випити. І практик підійшов, залишив йому те, що покійник просив, і пішов далі. Він нічого йому там не давав ніякої роботи, ніякої задачі. Тобто це в бажання практика погодувати, давайте умовно так це назвемо, якогось покійника, який його покликав. В такому випадку нічого також страшного у тому немає. Такі прояви можна брати голими руками. От, можна там долити ту горілку, якщо вона залишена в той стакан чи ту рюмку, залишити там ці цигарки на місці і так далі. Але це ситуація достатньо рідка для великих кладовищ, на яких є охорона або які-небудь гробовщики, які копають могили. Тобто, якщо там є якісь співробітники, частіше за все, коли ти залишаєш комусь із покійних алкоголь чи сигарети, їх підбирає той, хто за тими могилами дивиться. Тобто який-небудь охоронець, грабовщик і так далі. Вони ходять, збирають, і це, ну, по факту, давайте так, їхня ментальна місія. Вони є тими, хто употребляє, <laughs> да, можна так сказати, цей некротичний контент. Ну, типу, і такі люди потрібні, і вони у такому випадку служать як провідники. Тобто вони забирають той алкоголь або ті цигарки. Тобто не плутаємо подібне підношення покійнику з магічною роботою, бо, ну, сліди саме магічної роботи ви точно роздивитеся. Я ж кажу, це будуть фото, це будуть нитки, це будуть монети, це будуть якісь ножі, це будуть огарки свічок, це будуть якийсь попіл з пахощів, оця вся історія. Тобто воно буде явно, що там прям щось робили, чаклували і так далі. Тому не плутаємо такі роботи. Але зі своїм досвідом, будь ласка, поділіться в коментарях. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Якщо є ще якісь питання, ви їх можете залишати під цим відео або під постом у моєму телеграм-каналі, посилання на яке ви знайдете в описі під цим відео. І дякую, що продовжуєте дивитися мої відео і пишете мені купу цілих приємних слів. Мені супер-супер приємно. Дякую.